Час.
На мене вдома чекає жінка,
Дружина,
Жінка,
Жінка,
я дуже за нею скучив, і вона теж за мною.
мама.
мати
дитина,
Дві доньки у мене,
Ну, сини мене воюють, так що їх теж так же це чекають, як і мене.
четверо внучат, двоє дівчаток, двоє хлопчиків.
ну, сім'я, в общем.
Ну, і всі рідні.
і всі близькі, які, які мене знають.
Теж на мене чекають, за діда переживають, але все буде добре.
Повернемось додому, будемо святкувати перемогу.
Що перше зроблю, я всіх своїх рідних розцілую.
Обніму, обцілую.
Обійму всіх своїх рідних,
Буду вивчати перемогу, обнімати, цілуватися.
Скажу всім спасибо, які за нас переживали, думали.
Ляжу, дісплюся неділі дві.
помиюсь <laughs> та посплю.
А остальне я не знаю, воно саме зложиться.
Ну, от.